Заворожує, ну?
Почнемо тоді з самого тоді початку. Чому саме ця пісня? Чому саме кліп на цю пісню? Взагалі, наскільки вона нова і якби, ну, чому саме от на неї?
Пісня вже не нова, у нас постійно в творчому нашому житті з'являються нові ідеї, які потім набувають форми нових пісень. Пісня, чому саме ця пісня? Ми мали нагоду виступати до Дня Святого Миколая на благодійному концерті в Хмільному щасті, що в Подолянах. От. Ми виконали десь, я не пам'ятаю, півгодинну програму з власних пісень і з кавер-версії. І коли ми виконували ці пісні, ми слідкували за аудиторією, яка якби слухала нас чи не слухала там в більшій чи меншій мірі. Ця пісня викликала найбільший резонанс серед тих людей, які чули її вперше. Тобто для нас це каталізатор того, що ця пісня найбільше, скажімо так, народна, найбільше сприйметься масово. От. Ну і сама пісня по собі нам здалася найбільш вдалою з того всього, що в нас було. Тобто є матеріал, якісь напрацьовки, і все одно треба щось вибирати, тому що все одночасно ти записувати не будеш. Ми записали її спочатку в аудіо форматі, а потім подумали, чому б не зняти на це відео.
А хто писав слова?
Музика і слова тут Тарасові вокаліста. Замріявся щось зараз.
Ну, музика така, я взагалі така починається так лірично, а закінчиться
Ми сьогодні...
Ідея була моя, але хлопці зробили дуже гарне аранжування, дуже, яке зіграло велику роль.
Ну, аранжування наше, Саші в більшості.
та.
От. Сьогодні ми були вранці на телебаченні, і в нас запитували, чому в нас такий сум в піснях, так? Ну, чому пісня сумна? Ми зіграли спочатку одну веселу пісню, потім зіграли сумнішу. Ми нею якби закінчували. І ведуча запитала, чому в нас є такого якось багато того суму, в чому причина. Ми сказали, що зрештою, якщо пісня сумна, це не означає, що все безнадійно. Тобто завжди в кінці пісні є те, що все буде так, що все буде добре.
Ми бачимо, так.
Просто, можливо, людина неуважно так слухає.
Ага, ясно. А тоді ще запитаюся на рахунок актриси, та? Якби звідки взагалі, ну, як ви туди потрапили і як вам якби робота в цьому кліпі і робота з хлопцями взагалі?
Мені дуже сподобалась робота, взагалі сам процес. А запропонували мені Світлана, пані Світлана. І, ну, ми погодились, нам сподобалось.
Тобто хлопці просто шукали актрису, так?
Так.
Так, ми шукали актрису, ми робили підбір, спілкувалися з учасницями.
Був кастинг?
Ну, як такого великого кастингу не було, тому що спочатку ми, дивлячись на фото, вибрали дівчат, тому що бачили, був складений сценарій і все решта, і якоби вже було намальовано собі в думці, як воно має виглядати.
Угу.
І поспілкувавшись з двома-трьома дівчатками, ось коли зупинилися на Аліні, особливо на її очах, тому що там ми бачили такий цікавий момент. От. Ну, я думаю, не знаю, ви вже скажете, чи вона справилась.
Тоді, ну, то вперше для вас така Так вийшло.
Я надіюсь, що справилася дуже гарно. Так, поки що вперше, так.
Так, ну, відеозйомка це перший кліп.
Ага, ну, цікаво було, дійсно, так, якби, ну, дуже сподобалося. А ну, якби взагалі робота з хлопцями, тобто важко було, ну, не тільки з хлопцями, а й з оператором, тобто він казав, що маєте робити, так, як поводитися, так?
Ні, дуже легко. Дуже легко все.
А вам, Тарас, якби, бо...
Дуже було весело, легко.
Так, ні, ну ви просто
Це такий досвід, це вперше було в мене також.
Ну і багато репетицій у нас було перед тим.
Дуже було цікаво, дуже було цікаво.
репетували, так.
Репетували, звісно, так.
Репетували. Добре, а чому таке місце обрали Збаразький замок саме, ну, якби, Збаразький, правда, я ж
Так, це Збаразький замок, камінна зала.
Ну, а чому саме, якби, те місце обрали? І як так вийшло, як домовилися з керівництвом, чи керівництво взагалі, якби, ну, чи для них таке вперше, чи це вже для них нормально?
Давайте все по частинах.
Давай.
Тобто, ну, по-перше, Збаразький замок – це найближчий для нас замок, так? Це не є руїна якась, де можна там на руїнах плясати, грубо кажучи, так?
Угу. Угу.
Це, ну, попередньо кожен з нас там був. Тобто, чи на екскурсії, чи просто заїжджав там, чи, ну, один з наших концертів відбувався також в Збаразькому замку до того. От. І коли ми собі, якби в нашій уяві в нас постав, ну, скажімо, постала необхідність того, що, ну, ми собі бачили так, що чому б не зробити це, наприклад, в стінах замку. То великих сумнівів, тобто було два варіанти, наскільки так, Світлана? Кам'янець-Подільський замок і Збаразький замок.
Так, звичайно.
Кам'янець-Подільський – це трошки далеко. І невідомо, як би вдалося домовитися з керівництвом і так далі.
Там такої зали нема.
Я не знаю, я не був там, на жаль. Я бачив тільки ззовні, замок дуже гарний, а всередині треба було б їхати дивитися. А ще раз повторюсь, в Збаразькому замку ми були, ми приблизно знали, що він собою являє.
Угу.
Нам треба було просто знайти конкретне приміщення, конкретний інтер'єр, який би нас влаштовував. От, з керівництвом вдалося домовитися в простий спосіб, ми просто проплатили гроші, нам дали цю залу в оренду, і ми, якби, так ми
Угу. Організували.
Ну і зрештою, чому замок?
працювали.
Тому що це, скажімо, якась романтика, якась історія, це минуле, тобто так як і в пісні, і минуле, і майбутнє, що буде, тобто це все пов'язано. І
Заодно і реклама нашого замку, того найближчого до нас, чого б і ні.
Ну, я не знаю, чи там багато хто впізнає з людей, які, наприклад, не були, то...
Ми розпишемо, ми це розпишемо.
Ага.
Коли будемо анонсувати, ми це розпишемо.
Бо, наприклад, ну, якби я впізнала, бо я там була, але чи люди впізнають, які, ну, я на картинках бачила, то я не знаю. Добре, ще таке розкажіть тоді про, значить, там дівчина та була намальована, а хто це малював? Тобто звідки брали, ну, якби цю дівчину? Так, якби, ну, так, от картина, тобто звідки ви взяли і якби... Тобто це для вас вже малювали, що вона буде в червоній сукні, ви собі по сценарію прописали, чи це була якась готова картинка?
Ну, це питання насправді більше до Світлани, яка зараз нас покинула на цей момент. Тобто Світлана має художні навики, так, це творча особистість, тобто, зокрема, вона малює, і малює досить добре. От, вона пробувала намалювати, потім вона пробувала на комп'ютері, наскільки я знаю, знайти якісь картинки і їх роздрукувати. Тобто це не є намальоване вручну, так?
Ну, так, Ну, я так побачила трошки.
От. Зараз, можливо, вона більше скаже. Свят, за
Нічого, нічого, про картину, типу, ми питаємося, як ви її створювали, її, ну, типу, каже Сергій з комп'ютера, так? Типу,
Так, ну з комп'ютера постало питання таке, що спочатку була намальована картина, одна з картин, скажімо, але так як ми розглядали різні версії зйомки цього кліпу, і ми все-таки зупинилися на тій версії, що добре би було, коли би художник, було би багато робіт незавершених, і він би шукав пошук.
Угу.
І просто фізично намалювати стільки недовершених картин просто було важко і вже по часу, тому ми так скористалися таким мішаним <laughs> способом.
цифровими технологіями.
Так.
А скільки часу взагалі знімали кліп? Ну, тобто все разом, ну, ці зйомки в Збаразькому замку, я так розумію, що це десь день проходив, так? Тобто більше ні, бо ж ви орендували зал, це дорого, так? Тобто ви мусили вкластися. А ще якісь технічні моменти
Ну, це, напевно, до вас.
Ну, зйомка проходила, сам процес зйомки 2 дні проходив.
там в замку.
Спочатку ми знімали сюжет. Сюжет проходив в приміщенні, тобто в камінному залі.
Ага.
От, а відповідно група займалася, зйомка група проходила вже на вулиці, відповідно, на фоні стіни, на фоні замку.
Угу.
От. Це був другий день зйомок. Ну, а процес монтажа десь біля 2,5-3 тижнів.
Ого. А багато ескізів було за той час? Ну, чорновиків, чи як то називається правильно?
Штук 5.
Нормально. Ну, а взагалі такі суттєві правки вносили хлопці, чи тільки якісь такі деталі доволі штучні?
Ну, більшість вже, якщо вже братися так детально за сам процес, то відшліфовували деталі, іменно такі дрібні деталі, вже які кожен вважав, що щось там в цій деталі може бути не так, відповідно до того і вносилися якісь поправки.
Ну, а у вас якась є освіта, чи як ви, ну, тобто, яким чином ви це створюєте таке диво? <laughs>
Ну, освіти нема спеціальної, є практика, є інтернет, є багато можливостей, щоб почерпнути якісь певні знання, відповідно, і
Чи практика, чи як? Звідки?
Сестричка дзвонить.
Ну, кліпи ви вже робили?
так.
Ну, цей кліп перший ваш, це теж ваша,
Це другий. Це другий.
Ні, ну перший.
ну, це друга робота, так?
Перший.
Але перший кліп теж був, якби, так?
Пошуках мрії.
Перший кліп також був створений.
Спільно. А до того ви робили ще якісь кліпи комусь?
Ну, були деякий досвід, але, чесно кажучи, якогось такого.
Майкла Джексона не знімав?
Ні, не знімали. Не було такого якогось широкого
Ну, ви так вдосконалюєтеся, ну, круто. <laughs> Якщо навіть порівняти з першим кліпом, той був такий звичайний, спокійніший, статичний.
Ну, якщо вернутися до першого кліпу, коротко про нього, це був кліп «Візитівка». Тобто ми маємо групу Одеон, хлопці грають таку-то музику.
Угу.
І от так от хлопці виглядають самі по собі.
Угу. Угу.
Знайомтеся, будь ласка.
Ясно. То у вас вже все так логічно і покроково.
Ну так, в принципі.
Цікаво, яким буде третій кліп, <laughs> якщо так вже цей такий пішов розгорнутий.
Ого.
Ну, ми зараз про це розказувати не будемо.
Все-таки скажіть хоч пару слів, що плануєте далі?
Та ми тільки другий відзняли.
Ну, мені здається, що все одно ви вже знаєте, що буде далі. Хоч трішечки.
Ну, тоді таке питання сформулюю більш так конкретніше. Значить, є кліп, що ви з ним далі плануєте робити? Чи кудись на телебачення, чи навіть на той самий плазматрон, що далі з ним буде?
Ну, за плазматрон я говорив, мені сказали, що в принципі будуть це розглядати, але обіцяти нічого не будуть.
Ну, в ваших планах.
Все ж таки це є комерційний проект, так, і він взагалі-то коштує грошей. От, а наразі це в більшості побудовано на ентузіазмі, без якогось там зовнішнього спонсорства, то це більше за наш внутрішній ресурс, в тому числі і фінансовий.
Угу.
От, тому стосовно плазмотрона питання залишається відкритим. Стосовно кліпу і його трансляції в маршрутках на цих моніторах, я думаю, вдасться домовитися. Також маю надію, що вдасться домовитися з телеканалом НТБ. От, в наступну середу в нас має бути зустріч на ТВ4, і якщо вдасться домовитись, то тобто буде відзнята програма про нас, про наш колектив.
Угу.
І наскільки я знаю, будуть транслюватися цих два відеокліпи, які вже є наразі, от той попередній, і цей, що ми вам продемонстрували сьогодні. От. Також інтернет, контакт, YouTube, от такі от способи. Те, що не коштує великих грошей, або взагалі не коштує грошей, і те, що нам доступно.
Закидаємо всім контакти. <laughs> А кліп він вже є на Ютубі, так?
Обов'язково скидаю всім. Кліпа ще немає на YouTube. Тобто після презентації ми його закинемо.
Ще нема.
Його ще немає на YouTube, так?
Ні, ще нема.
<laughs>
Ага, я навіть щось зашифровано, так. Ясно, зрозуміло. Я думаю, що якщо, можливо, в когось якісь запитання є, бо в мене, в принципі, вже я для себе все вияснила, що мене цікавило. І може хтось ще щось запитається. Якщо ні, то можемо приступати до такого невеличкого кофе-брейку, чи як це правильно називається, до такої неофіційної частини цієї прес-конференції і такого неофіційного спілкування. Ні в кого більше питань нема.
Скільки, ну, грошей скільки взагалі то потратило на кліп?
О. О.
Небагато, Антоне.
Ну, хоч приблизно.
Ну, насправді,
Бюджетний такий варіант.
бюджет, я думаю, десь, грубо кажучи, десь до 1000 гривень ми вклалися. Напевно, і менше. Тобто це, ну, процес... Прошу? Більше?
Ну, в середньому.
Значить, я чогось не знаю.
В середньому 1,5-2 тисячі.
Угу.
Ну, тобто гроші ви вкладали з своєї зарплати, ну так стандартно.
Так, тобто все, що нажито чесним трудом.
Це все добровільний так. Все за наші кошти.
Тобто порівняно з першим кліпом вже якось легше знімати, що вже, тобто, досвід якийсь є, чи цей, мабуть, був важкіший там якось.
Ну так, там гра оренду коштує.
Важко був сам процес, тобто сюжет, деталізація. Ми до цього сюжетну лінію ми думали, ну я собі так, наскільки пам'ятаю, десь до 2 місяців. Тобто, поки це народилося, поки це почало, так скажімо, набирати якийсь такий певний...
Сценарій, тобто якийсь, так?
Так, тобто я говорю тільки за сценарій, не за процес зйомки.
Угу.
Тобто лінія сюжетна, вона вимальовувалася, вибудовувалася десь до 2 місяців часу. От, тому цей процес, він був якби от, підготовчий процес, він був складніший. Процес зйомки був складніший, напевно, для операторів, власне, ніж для нас. Тобто нам це було... Ну, взагалі нам, як колективу музичному, який вже грав на сцені, який знає, що таке сцена, як себе в якійсь мірі поводити, то це сюжетна лінія друга, де були зйомки групи, це взагалі не було складно. От сюжетна лінія перша, де головний герой, головна героїня, це якби було, ну, напевно, трішки складніше. Якщо порівнювати дві сюжетні лінії, де є гурт і де є от почуття двох людей.
Угу. Тобто в першому там не було, да, сюжетної лінії, так я там просто ви
Ні, в
Зйомка музикантів.
на сцені. Угу.
першому це зйомка в студії. Тобто нам знайомий товариш надав свою студію на день часу, десь на півдня, на 6 робочих годин. За цей час ми впоралися.
Тому що розкажеш про різницю зйомки першого кліпу і другого кліпу, тому що, наскільки я пам'ятаю, другий кліп ви знімали трошечки інакше, ніж перший.
Що мається на увазі?
Ну, фотоапаратом перший раз знімали чи ні? Там, я ж так смутно пригадую, що перший раз ви знімали в HD якості якось там, типу, так
І другий раз так само.
Другий раз ми знімали в якості.
само.
Перший раз ми знімали, в принципі, якби от одною оптикою. Другий раз у нас вже була змінна оптика і дві камери повністю.
Ага.
От, і були різні ще якби допоміжні засоби, там стедікам, для того, щоб були такі рухомі кадри. От, використовувалося телевик, використовувався широкий кут. От, якщо навіть дивитися на картинку, там видно, що, наприклад, фон розмитий, об'єкт чіткий. Такі більш художні кадри виходить.
То ваша апаратура, так?
Так.
То ви тут займаєтеся зйомкою, відповідно, ваша.
Так, я знімала з Олегом, Олег монтував.
Ага.
От, якби знімали дві камери, потім вже, коли ми знімали групу, була задіяна ще одна камера. Тобто, щоб Знову ж таки, оцей гледікам це знімав Ігор Баран, що якраз <laughs> коли йшла мова, що його тут нема. От. А перший кліп знімався якби тільки на один фотоапарат, просто знімалося так.
Ага.
Там були деякі моменти, що там знімалося обскали і все.
Ну так, бо тут видно, що все-таки різнопланово. Ну, мені здається, що якби кліп вдався. <laughs> Я не знаю, як вам. То якби все?
Але ще до вокаліста, так.
Чи ще? <laughs> Давайте.
Це як ваш дебют, так акторський такий.
Так.
Не, як важко було, не важко.
Я б не сказав, я думав, що буде важче, дуже хвилювався. Насправді все було, як я вже говорив, легко, просто і весело.
І весело.
То як
Ви так.
Цікава, дуже цікава, дуже, дуже цікава робота з хорошими людьми, дуже було приємно, в принципі.
Зйомка була дуже весела.
А були якісь у вас там не ексцеси, ну, типу, якісь там випадки такі дуже кумедні там чи...
Коли ми їхали, коли була зйомка музикантів, ми забули тарілки.
Для барабанів. Ми приїхали, розклали все і виявилося, що нам треба зі Збаража вертатися в Тернопіль, тому що забули тарілки. А барабанщик каже, а чого ви їх не взяли? <laughs> Та, в общем-то, це не була наша частина роботи.
Ну, я забіжу наперед, ролик за кадром появиться чуть пізніше.
А буде щось, так?
Как это
О,
Відеозвіт, відеозвіт, якщо
было, так, як це було?
о, це цікаво. А колись там?
Є дуже багато цікавого, там багато веселих і цікавих, і таких смішних моментів.
Багато, звичайно.
Ну, бо я спочатку так кліп дивилася, спочатку мені зовсім не здавалося, що це якби грає рок-гурт, та?
Була.
Він такий ліричний спочатку, а от кінець такий ваш, такий, такий, кінцівка дуже гарна.
Ракешний, так?
Ну і плюс там.
Ну, ми хотіли поєднати лірику з важким, і я думаю, що у нас в цьому контексті цієї пісні це вдалося.
У мене, напевно, що все по запитаннях.
Чи плануєте ви випускати новий альбом? Сингл ви випустили, а альбом створити?
Все впирається в фінанси.
Плануємо.
Тобто це було б дуже добре, і світове турне це би теж не помішало.
Ми мріємо.
<laughs> От, але наразі виходимо з тих реалій, які є, все впирається в кошти, і з досвіду власного спілкування з підприємцями, з керівниками установ, з тими людьми, які дійсно можуть виділити якийсь незначний капітал, тому що для них, в принципі, $2000, $1000 для серйозної фірми це не є багато, так?
Поки що мріємо.
А для нас це справді дуже багато, тому що це наші гроші, які ми заробляємо. Якби ми не їли, не пили, нічого не вдягали, то, можливо, ми би це все вклали зразу в музику і аж бігом. От. Я з власного досвіду можу сказати, що на себе людина може витрачати значно більше, ніж віддати комусь. Тобто, коли ти приходиш до людини І питаєш їм, що от є там портфоліо, так, є там такий колектив, от в нього є такі напрацьовки, аудіо, записи, відеозаписи, про нас пишуть в газетах і так далі. Тобто ми не люди, які там беруть гроші і непонятно, куди вони дінуться. Ми люди, які займаються творчістю, тобто кожен є на основній роботі, попри те, ми займаємося творчістю, тому що це для нас друга, ну, якби дуже велика частина нашого життя. От, то зразу це знаходить такий опір певний. Ну, деколи це смішні такі причини, деколи серйозні, тобто вас ніхто не знає, докажіть всім, докажіть, щоб я вас там почув, побачив і так далі, тоді я дам гроші. Ти розумієш, що це просто-напросто відмазки. Починати завжди важко. І ми це розуміємо, але все одно, ну, рук не опускаємо, тому що тоді краще взагалі нічого не робити. Якщо нам це задоволення, і що саме головне, це задоволення тим людям, які це слухають, їм приносить це задоволення і хороший настрій, гарні емоції, то будемо працювати над тим далі. Я думаю, що альбом буде, «Хлопець Запорожець», обов'язково.
Буде по-любому альбом, але от коли?
Чи фото, чи аудіо альбом.
Ну, мабуть, і все, я так розумію, так, що